Коли ти чуєш правду, ти маєш право вибрати між істиною, між правдою і брехнею. І прийняти рішення. В житті приходить цей момент, коли від твого рішення залежить саме твоє життя. Від цього не залежить, як буду жити я, як будуть жити ті, хто справді йде за Христом. А залежати буде, які відношення в тебе будуть з Ісусом та з самим Богом, з Духом Святим. Рішення, яке залежить, яким буде твоє життя в благословінні чи в проклятті. Так мені хочеться скоріше, знаєте, я думаю, це таке якесь безглузде запитання. Але мені хочеться спитатися, що ти вибереш, життя чи смерть? Всі кажуть життя. Всі, ясно, життя. Безглузде запитання. Але коли я починаю говорити про духовне, чи ти вибереш життя з Богом, чи ти вибереш життя, ну, як буде, так буде. Бог уздрить. Навіть так. Адже життя з Богом – це справді життя, а без Бога – це смерть. Це життя в проблемах, ніколи не маєш перемоги. Знаєте, я наперед взагалі-то знаю відповідь. Чому? Тому що я не раз говорив про це з людьми. Знаєте, як молодь каже? А молодь каже, я ще молодий, трохи погуляю, ще трохи потанцюю, побігаю, а тоді вже і до Бога. Такі більш помірковані, знаєте, такого середнього віку. Вони маються на увазі, ну, вже не так противляться. Не так кажуть, ми побіжимо, ми погуляємо. Ні-ні, вони більш тямущі. І кажуть, звичайно, хочеться в рай. Ну, я ж молюсь. Я ходжу до церкви. А що? Я, до речі, хрещений. Звичайно, в рай. Я сповідаюся. Що там ще? Святкую, свята. Я не проти церкви, ні проти якої. Я не проти католиків, ні проти православних, ні проти православних, ні проти протестантів. Я навіть не проти вас. <clears throat> Точно? Старші кажуть, на все Божа воля. На все Божа воля, синку. Боженько милостивий, я такий грішний, прости мене. А коли спитаєшся їх, а ти часом не ображаєш оцими відповідями Христа?
Чи не принижуєш те, що Він звершив на хресті заради тебе? Чи не відвертаєшся від Нього, кажучи на все воля Божа, не знаючи Його волі? На все, що не відбувається, зле чи добре, люди звикли казати на все воля Божа, на все воля Божа. Бог дав, Бог взяв. А чи ти не ображаєш цими словами Ісуса, кров Його, кажучи весь час, що ти грішний і віруючий, не приймаючи, що ти праведний по вірі? Чи не відкидаєш ти кров Ісуса Христа і не принижуєш, коли ти, будучи в повному розумі, здавалось би, прочитав, можливо, не раз Євангелію, а йдеш, сповідаєшся, а потім йдеш і відмолюєш свої гріхи, спокутуєш. Якщо можеш спокутувати і отак посповідатися, то навіщо Христос пішов на хрест? Так хочеться, щоб ти духовно прозрів, щоб ти побачив, як Бог буде діяти в твоєму житті.